Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами розберемо ось такий цікавий візерунок. Він не складний, але він стане в нагоді саме в осінню пору, коли треба в'язати і теплі одночасно, і не теплі кардигани, кофтинки, щось таке на перехідний період. Цей візерунок трошки ажурний, але він стабільний, не тягнеться, тому що тут є скорочення петель, 4 петель, пров'язаних одночасно, тому він доволі щільний виходить і дуже добре буде тримати форму, якщо в'язати кофтинку, кардиган, жилет. Дуже добре буде виглядати. Це в мене зразочок, зв'язаний на спицях номер 3, ниточка Alize Lana Gold Fine, напіввовна. Ось так він виглядає після ВТО. В залежності від кольору пряжі він буде чи більш виразним, чи менш виразним, тому що іноді колір пряжі з'їдає візеруночок. Але тут доволі видно, як він виглядає. Це в мене зразочок зв'язаний з акрилу. Звичайно, тут він більш еластичний виходить за рахунок самої пряжі. Але виглядає, подивіться, як чудово. Трошки по-нарядному, але доволі цікаво. Може бути навіть кофтиночка. А зразок ми з вами будемо в'язати з більш теплої пряжі. Це в мене спиці будуть 3,5. Пряжа ось така в мене була в залишках, я не знаю, чи є вона зараз. 300 метрів на 100 грамів, 30% вовна, 70 акрил. Туреччина. Це, бачите, пряжа в мене 13-го року.
І дуже цікавий колір. Давайте подивимось. Я один рапорт пров'язала, і мені здається, що на цій пряжі цей візерунок буде самим виразним і найбільш добре буде виглядати, особливо після ВТО, коли воно трошки розпушиться. Схема візерунку. Все дуже просто. 8 рядків рапорту. Тут я зробила помилку, тут всі лицеві петлі, ось ці рисочки горизонтальні, вони лицеві петлі, вертикальні виворотні петлі, накиди і оці значки 4 петлі разом. В цю сторону трикутничок 4 разом направо, це 4 петлі разом наліво. І кромкові петлі. Рапорт 6 петель. Але коли будете набирати, намагайтесь набрати так, щоб у вас в кінці ряду залишилось 3 лицьових петлі. Тут в мене для зразка 23 петлі. Я пров'язала один рапорт і давайте пров'яжемо наступний рапорт. Сподіваюсь, вам буде легко і приємно в'язати зі мною разом. Перший ряд кромкову знімаємо і пров'язуємо весь ряд лицевими петлями. Тут може бути одна тільки складність в цьому візеруночку, тому що якими б петлями ви не в'язали, бабусиними класичними, в якомусь із рядків вам треба буде розгортати 4 петлі, щоб пров'язати їх разом в один чи інший бік. Звичайно, можна підкоригувати своє в'язання і робити собі помітку, коли в'язати виворотній ряд класичними петлями, а коли бабусиними. Але це не завжди зручно, можна забути. Я в'яжу бабусиними петлями. Виворотній ряд, пров'язуємо другий ряд нашого візерунку, нашого рапорту, просто виворотні петлі. Я пров'яжу, як зазвичай я це роблю, бабусиними петлями. Поки що нічого складного.
Наступний ряд. Знімаємо кромкову, далі одна лицьова петля, накид, і нам треба пров'язати 4 петлі разом з нахилом вправо. Тож я перегортаю 4 петлі, і тут обирайте спосіб пров'язування, який вам зручний. Можна пров'язати, якщо дозволяє щільність в'язання та гострота спиць, можна пров'язати 3 разом, повернути петлю на спицю і перекинути ще одну. Ось так. Далі 2 лицеві петлі. Це один рапорт. Далі повторюємо накид. 4 петлі нам треба пров'язати разом з нахилом вправо. Можна пров'язати 2 петлі разом, повернути петлю на ліву спицю і перекинути ще 2 петлі на пров'язані. Ось так. Обирайте спосіб, який вам зручний, тому що у всіх різна щільність в'язання. Якщо спиці з тупими кінчиками, то одночасно 4 петлі пров'язати буде складно. 2 лицеві петлі. І ще один рапорт, накид. 4 петлі перегортаємо, пров'язуємо 4 петлі разом з нахилом вправо. 1, 2. І 3 лицеві петлі. Виворотній ряд, в принципі, навіть якщо у вас тут не 3 петлі, ви не заплутаєтесь у візерунку, бо нам треба буде пров'язати накиди, тобто ми ж скоротили більше петель, чим набрали накидів в попередньому рядку, і нам треба додавати накиди. Але вони зовсім логічні, і ви зараз побачите. Пров'язуємо 3 виворотні петлі, 4 виворотні петлі, 4 виворотні петлі. І далі робимо накид, пров'язуємо накид виворотньою і робимо накид. Все, далі 3 Виворотні петлі, накид, виворотня, накид. Тобто всі наші накиди в цьому рядку будуть додаватись навколо накида попереднього ряду. Тобто ви тут ніяк не заплутаєтесь у візерунку. Накид, пров'язали накид попереднього ряду виворотньою і знов накид, одна виворотня. Тут все дуже просто і логічно. Ось ми пров'язали одну половинку нашого рапорту. І далі знов у нас йде ряд лицьовими петлями і буде ряд виворотніми. Тут можна пров'язати декілька рядків лицьовою гладдю між цими частинами візерунку, але мені здається, тоді оця легкість і ажурність візерунку і його логічність, скажімо так, втратять свій сенс. Краще в'язати, я б навіть взагалі б не пров'язувала цих рядків лицьовою гладдю, щоб зробити більш ажурним візерунок. Ну, це моя любов до <laughs> дірочок, ажурів. Дивіться, якщо все ж таки в'язати якийсь виріб на не дуже теплу пору року, на осінь, на зиму, то, звичайно, треба більш щільний візерунок. Але подивіться, як воно цікаво виглядає. Так, пров'язали два рядка лицьовою гладдю і далі 3 лицьові петлі після кромкової. Далі пров'язуємо 4 петлі разом з нахилом вліво. Я зазвичай знімаю одну петлю, пров'язую 3 петлі разом і перекидаю четверту петлю. Далі накид, 2 лицьові петлі. Це рапорт. Далі знов 4 петлі разом з нахилом вліво, накид, 2 лицьові, 4 петлі разом, накид, 1 лицьова. Тобто в першій половині рапорту ми робимо накид перед скороченням петель, а в цьому випадку, в другій половині, ми робимо накид після скорочення петель.
Виворотній ряд. Одна виворотня. Далі у нас накид, перед ним і після нього робимо по накиду. Тобто одна лицьова, накид, виворотня петля, пров'язуємо накид, накид, виворотня, 3 виворотні петлі. І знов накид, пров'язуємо накид виворотньою, накид, 3 виворотні, накид, виворотня, накид і виворотні, тут 4 до кінця ряду. Тобто у нас тут були петлі для симетрії, і тому у нас краєчки виходять однаковими. Ось так виглядають два рапорти. Давайте я пров'яжу лицьовий ряд, щоб візерунок виглядав більш закінчено, скажімо так. Дуже легко і швидко в'яжеться, <laughs> якщо в'язати на товстих спицях. Звичайно, можна в'язати на ще більших спицях і більш пухнастою ниткою буде, дуже красиво. Ось так, дівчата, виглядають два пров'язані рапорти. Мені здається, дуже гармонійно виглядає, нічого складного. Скорочення, накиди, лицьова гладь. Обирайте той варіант, який вам подобається більше. В'яжіть з задоволенням. Нехай осінь і зима будуть теплими і красивими, а головне – мирними і тихими. Всього вам найкращого, легких петелечок. Побачимось!